Вітаю! Пропоную до вашої уваги огляд закупівельних новин за робочий тиждень з 19 по 23 серпня. Уряд підготував проект нового закону про публічні закупівлі. Нові законодавчі норми сприятимуть розвитку конкурентних закупівель в умовах відновлення країни та виконанню міжнародних зобов'язань України у сфері публічних закупівель. Законопроект міститиме вже випробувані в умовах воєнного стану інструменти проведення закупівель. Зокрема, механізм виправлення помилок протягом 24 годин, простіші вимоги до подання пропозиції, використання електронного аукціону. Також планують запровадити інструменти, з якими вже працюють закупівельники в ЄС. Йдеться про нові процедури закупівлі, процедури інноваційного партнерства, динамічні системи закупівель, конкурси проєктів та спільні закупівлі. З'являться в законі й зареєстровані контракти. Це нова процедура, що сприятиме соціальній і професійній інтеграції осіб з інвалідністю та ветеранів. Законопроект передбачає обов'язкове використання електронних каталогів для закупівель товарів вартістю від 50 до 400 тисяч гривень, а також зобов'язує замовників оприлюднювати звіт про проведену без використання електронної системи закупівлю робіт на суму від 200 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Змін справді буде багато. Ми відстежуватимемо розгляд законопроекту у Верховній Раді і повідомлятимемо вам про всі новини. Президент своїм указом ввів в дію нове рішення РНБО про застосування, скасування і внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів. Персональні санкції застосовуватимуть до фізичних та юридичних осіб, перелік яких визначені у додатках до затвердженого рішення РНБО. МОН затвердив зміни до типового переліку комп'ютерного обладнання для закладів освіти. Відтак, нові технічні специфікації використовуватимуть для персональних комп'ютерів, форм-фактура, ноутбук та хромбук, а також до основного преінстальованого програмного забезпечення. До того ж, за новими вимогами, комп'ютерне обладнання, яке використовуватимуть в освітньому процесі у закладах освіти, повинно мати на момент постачання гарантійне обслуговування строком від 12 місяців. В Україні створять державний реєстр хімічних речовин. Цей реєстр міститиме інформацію про всі хімічні речовини, які виробляють, імпортують та надають на українському ринку в обсягах понад 1 тонну на рік. Нагадуємо, що в Україні обов'язкова реєстрація хімічних речовин згідно із технічним регламентом щодо безпечності хімічної продукції.
Мінінтеграції знову оновило перелік територіальних громад, що розташовані в районах проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації та оточенні. Цього разу зміни стосуються територіальних громад Донецької області і запрацювали вони з 22 серпня. Більше про зміни в законодавстві та закупівлі замовників за оновленими правилами ви завжди можете прочитати на наших сторінках в соціальних мережах. Долучайтеся до кола читачів видань «Експертус Держзакупівлі». Лише разом ми сильніші. До зустрічі!